Чутно мене?
Я не знаю, ріку, року?
Року. Отже, як жо. Як жо. <laughs>
Нет, один, два, три. Ну що ж, друзі, ще раз не поняла, туда і перевожу сюди. Однак для багатьох власників це не проблема.
І у максимальному позашляху. Та блін.
Доброго дня, друзі! Ви на каналі Auto Expert Dnipro. І сьогодні з вами я, ведуча та автоексперт Софія, та ведучий та також автоексперт Валерій.
Привіт, друзі.
І сьогодні у нас на відеоогляді та, звичайно, у продажу, я би його назвала позашляховик для мільйонерів. А він і справді отримав таку назву. До вашої уваги Lexus LX.
А я додам, що це в нас Lexus LX 570, це бензин з об'ємом 5,7 літра, 2013 рік, перший рестайлінг третього покоління. І зараз ми про нього докладніше, але, по-перше, не забудьте підписатись на цей канал, поставити лайк, а ще відправити відео друзям, бо такий автомобіль обов'язково хтось шукає, це точно.
Lexus LX 2013 року – це преміальний позашляховик, який в собі поєднує високий рівень комфорту, також розкішний дизайн і вражаючу позашляхову можливість. А також, друзі, я хочу сказати, що саме цей варіант – це ексклюзив. А чому саме – трішечки пізніше.
А отже, звідки взагалі взялась марка Lexus? Справа в тому, що це ще у середині 80-х років керівник компанії Toyota поставив своїм інженерам задачу зробити найкращий автомобіль у світі. Вони робили його декілька років, і у результаті з'явився Lexus LS 400, і загалом результат було досягнуто. Це був преміальний седан. Модельна гамма згодом розширилася кросоверами і ось такими позашляховиками. Саме перший Lexus LX з'явився у 1995 році як більш такий люксовий, преміальний, розкішний варіант Toyota Land Cruiser у 80-му кузові. Щодо самої марки Lexus, як вона з'явилась? Це скорочення від фрази Luxury Export to US, люксовий експорт до З'єднаних Штатів.
І це й зараз так. Всі автомобілі люксові, всі автомобілі преміальні, незалежно від того, це седани чи позашляховики, і ще й дуже преміально виглядають. А ще хочу зазначити, що наш автомобіль відноситься до третього покоління Lexus LX. І випускався він досить багато, 15 років стояв на конвеєрі, пережив 3 рестайлінги. У нас автомобіль після першого рестайлінгу 2013 року. Тобто був дуже вдалим, зроблений, звісно, як прообраз, як платформа його, це Toyota Land Cruiser 200. А ще знайшов дуже багато прихильників по усьому світі. І Софія зазначала, що авто для мільйонерів, я б сказав би, що ще його дуже полюбляють арабські шейхи. В Арабських Еміратах дуже популярне авто.
Він в нас білого кольору, це перламутр. Також у автомобіля активна частина захищена бронеплівкою. І буду потрішечку розкривати його індивідуальність. Чим саме відрізняється? Це тим, що в нас автомобіль офіційний та обслуговувався виключно на офіційному дилері.
Дивіться, друзі, наш Lexus LX повністю обслугований на фірмовому сервісі. Є отака сервісна книжечка, тому за стан автомобіля можна не переживати.
І комплектація, друзі, вона найвеличезна, наймогутніша, яка може тільки бути. Вона називається спорт. І це ми можемо відразу побачити по дискам і також по передньому бамперу. І стосовно кліренса у автомобіля вона складає залежно від гідропідвіски, тому що вона в ньому є, і може бути кліренс від 20 см та зрости до 28,5.
Отже, якщо ми вже перейшли до технічних особливостей автомобіля, до особливостей підвіски, я можу зазначити, що тут у нас встановлена гідравлічна підвіска, яка має регулювання висоти кузову над дорогою і регулювання жорсткості. А ще хочу зазначити, що автомобіль, звісно, рамний. В нас встановлений великий V-подібний восьмициліндровий двигун робочим об'ємом 5,7 літрів, який нерідко переводять на газове паливо. Газова встановка є також і у нашому автомобілі. А ще він співпрацює з шестиступеневою автоматичною класичною коробкою передач гідротрансформатором, також японської компанії Aisin, яка вже є частиною концерну Toyota, і має постійний повний привід.
На цьому капот можна закривати, адже пересічному споживачу там робити нема чого, хіба що долити рідину омивайки. А ще зазначу, що двигун дуже надійний і доходить до дуже великих пробігів. Я не люблю саме позначення двигун-мільйонник, але ну, десь до подібних пробігів він може дойти без особливих проблем.
Так, друзі, стосовно дисків, вони в нас 20-ті, спортивні, які дуже гарно виглядають та компонується все це, вигляд має зовнішній красивий. Також не без цієї підніжки, яка дуже зручна, щоб залізти на ось таку махіну, яка майже 2 метри висотою, і вона з нами постійно, тобто вона нікуди не заїжджає, не виїжджає, це дуже зручно. Довжина у автомобіля майже 5 метрів, та снаряжена маса цього авто складає 2 тонни 680 кілограм. Ви собі уявляєте? Ну, більше цієї машини я навіть і не бачила ніколи.
Друзі, ну і з задньої частини позашляховик LX 570 виглядає також вагомо, в принципі, як і з будь-якого ракурсу. У нас є крупні ось такі повністю світлодіодні задні фонарі, є різнофактурні матеріали, ось навіть така підставочка хромована для того, щоб важкі предмети можна було заносити в багажник, не пошкодивши бампер. А ще є дуже крупний багажник і з кришкою з електроприводом, яку можна відкрити або з ключа, або з місця водія, або з кнопки. Ось такий багажник, в нас п'ятимісна версія. Звісно ж, запасне колесо лежить тут, оскільки на його місці стоїть балон газової установки. Сидіння заднього ряду можна наклоняти, можна складувати вперед. Якщо от у такому положенні, якщо задній ряд розкладений, ємність багажнику близько 700 літрів, якщо скласти їх, то повне до потолка буде близько 1800 літрів. Тобто дуже об'ємний багажник. Тут, напевне, можна припаркувати невеличкий смарт або квадроцикл. Дуже зручно ось тут укладені у нас комплект інструменту до автомобіля. Хоча, я не знаю, більшість власників ним користується дуже-дуже мало, і він ось у такому стані зберігається багато років.
Друзі, а я вже вас запрошую та чекаю у тепленькому, розкішному та дуже комфортному, м'якенькому салоні.
Ну що ж, друзі, а мені тут так тепло, так комфортно, що хочеться вас до себе запросити та посідати тут зі мною. По-перше, в нашому салоні є високоякісна шкіряна обивка чорного кольору. Також у нас є підігрів задніх сидінь, вентиляція задніх сидінь, клімат чотирьохзонний, також є телевізори, звичайно, є люк. І також ви ось тут можете побачити, що в нас є електрорегулювання задніх пасажирів, задніх сидінь для пасажирів. Також, звичайно, є в нас підлокітник з підстаканниками, також ось така шухлядка, де в нас і лежить ось цей пульт для телевізорів. Тобто, і ще також спинка регулюється. Ну це просто вау! Рівнесенький пол. Одні, так би мовити, плюси. Так, друзі, я собі трішечки виписала переваг та недоліків, що стосовно цього автомобіля. Перше, що я хочу відмітити, це надійність і довговічність. Надійність – це тому, що це Lexus, Toyota Lexus, ви всі знаєте, що це найнадійніші автомобілі. Довговічність, тому що ці мотори, вони мільйонники. Друге, комфорт навіть на складних дорогах. Завдяки високоякісним матеріалам та гідропідвісці ви навіть не уявляєте, як тут комфортно сидіти та всі кочки, ямочки ви не відчуваєте. Третє – це високий рівень оснащення, тому що тут є ледь все. А з недоліків це висока витрата пального, як всі кажуть, адже в нас вже встановлене газове обладнання, тобто автомобіль буде не таким прожерливим та не так буде ви витрачати грошей на його заправку. Адже всі ви повинні розуміти, що коли ви купляєте таке авто розкішне, то потрібно мати гроші, щоб його заправляти. Однак для багатьох власників це не проблема, тому що враховуючи статус та можливості автомобіля. А кому ж саме підійде цей автомобіль? А він підійде тим, хто цінує комфорт, престиж та готовий вирушити на подорож по бездоріжжям. Друзі, а я ще хочу вас привітати з усіма праздниками, які нас вже наздоганяють. Хочу пожелати найголовніше – це здоров'я та щоб вже ми здолали перемогу та все це закінчилося. Тож не забувайте також підписатися на наш канал, тому що в новому році ми будемо вас вражати і незвичайними автомобілями та крутезними роликами.
І отже, як ви вже з'їхали, або у даному разі ми з'їхали з твердої асфальтової дороги, можна скористатись багатьма режимами руху по бездоріжжю. Якщо у вас важке бездоріжжя, можна включити понижаючий ряд трансмісій, можна заблокувати центральну муфту, центральний диференціал. Блокування міжколісних диференціалів тут немає, вони є лише через імітацію системою стабілізації. Вона вибірково підгальмовує колесо, яке не має зчеплення з твердою поверхнею. А ще можна включити режим коробки передач, коли вона буде стартувати з другої передачі. Це тоді, коли дуже слизька поверхня під колесами. Можна використати так званий crawl cruise. Crawl control – це круїз-контроль на важких поверхнях, який плавно регулює швидкість від 1,5 до 8 км, не дає автомобілю швидше розганятися. Ми вже перевели в підвіску в максимальне верхнє положення. Можна ще відрегулювати комфортний чи більш спортивний режим гідропідвіски, але це більш важливо вже на твердих дорогах. І я скажу, що на цьому автомобілі ще й існує гарна геометрична проходимість, тобто можна залізти дуже далеко. Головне, що пам'ятати, чим крутіше джип, тим далі йти за трактором і не перевершити можливості автомобіля і свої можливості моральної проходимості. Отже, друзі, вже вибралися трошки на тверду поверхню з бездоріжжя. І тут я хочу відзначити, маю час оглянути у салоні. Якщо ми вже почали проводити аналогії з нафтовими королями, то можу зазначити, що салон виглядає, от передня панель виглядає якраз як кабінет такого або власника, або топ-менеджера великої корпорації. Тут у нас є класний інструментарій перед водієм, є багаторежимний бортовий комп'ютер, є ось така центральна консоль. Мені здається, що дизайнери Lexus черпали натхнення у дизайні хай-end аудіокомпонентів, тому що оці ручки, крутилочки, це все нагадує такі дорогі хай-end аудіокомпоненти. Є в нас дерево, є в нас дуже м'яка шкіра, звісно, запуск кнопкою. Усі елементи, які в інших автомобілях, в інших комплектаціях хромовані, наприклад, ось цей значок Lexus, в нас вони такі трошки притоновані, є навіть на кермі ось такі дерев'яні вставочки, і кермо підігрівається, передні сидіння мають підігрів і вентиляцію. Отже, зараз спробуємо пришвидшення до 100 км на годину. Завод обіцяє, що тут 7,5 секунд. Зараз спробуємо. Охотно вірю, знаючи про майже 400 кінських сил під капотом, 383 точніше.
Ого, дождь погнал. Тоже до сотки снимает.
Отже, ну, пришвидшення дуже динамічне. До речі, тормоза також класні. От зараз добре так інтенсивно скидуємо. Тормоза класні, враховуючи велику масу автомобіля. Дуже комфортно, автомобіль не рискає, хоча у нас тут були такі трошки поперекові кочки такі. І дуже потужно, але так все, як наче водій у обгортці сидить, водій це все відчуває дуже так опосередковано. Отже, друзі, витрата пального на двигуні 5,7 літрів. Ну, ви, напевне, вбачаєте, що тут не 10 літрів. Близько 20-22 літрів бензину або газу у міському циклі. І це, враховуючи, ну, статус і двигун автомобіля, це досить непогано. А якщо використовувати газове пальне, то це і ще й заощадливо. У нашому автомобілі встановлена стереосистема Mark Levinson на 19 динаміків, близько 800 Вт музикальної потужності. Це компанія, трошки хотів би зазначити, що Mark Levinson – це компанія, яка загалом робить системи умного дому і співпрацює з компанією Lexus. Тут спеціально розрахований для цього салону, для великого салону, розраховані місця встановлення динаміків і спеціально розраховані для звучання саме ось у об'ємі цього салону. Друзі, на додаток до системи гідравлічної підвіски у нашого автомобіля є ще система, яка носить назву KDSS. Це система, яка в повороті на дузі робить машину більш жорсткою. Вона такими гідрозамками відключає стабілізатори поперечної стійкості, машина відчувається у повороті більш жорсткою. На прямій поверхні, або якщо ви перейшли у режим комфорт, вона розпускає замки стабілізаторів і машина стає більш комфортною з більшими ходами підвіски. Це також покращує керованість на швидкості і робить машину більш комфортною. І загалом це, в принципі, унікальна підвіска, яку має лише Lexus. А також зазначу, що висока якість саме автомобіля Lexus LX забезпечується тим, що автомобіль випускається лише на одному заводі у Японії, на батьківщині автомобілів Toyota і Lexus. І ще він, звісно, на платформі Toyota Land Cruiser 200, але він більш розкішний і такого мотора 5,7 Toyota не має, тобто це лише привілегія саме Lexus, ось такий двигун. І кожна деталь при зборці проходить дуже, дуже такий прискіпливий якісний контроль, що й забезпечує високу якість складання автомобіля. А ще він дуже, дуже мало знижається його вартість з пробігом і з роками. Тобто у Lexus, напевне, найменший серед інших преміальних марок оце зниження у процентному відношенні з роками і з пробігом.
Так, друзі, ну що, пустили мене за кермо цього величезного могутнього танку білого. Ну, я вже їздила на таких автомобілях, я знаю, як на них їздити, як вони себе почувають. Зараз я хочу вам продемонструвати спуск з гори та як це можна ось тут регулювати. Ось зараз я увімкнула і дивіться, вона буде самостійно тримати швидкість, я навіть нікуди не натискаю. Вона тримає швидкість буквально 5 кілометрів, мабуть, дивіться, ось ми так спускаємось. Це дуже зручно, коли ви десь їдете по бездоріжжю, і якийсь ґрунт, пісок, щебінь, каміння. І ось вона самостійно так спустилась. Ось дивіться, я обрала ногу з тормоза, і автомобіль самостійно тримається на горі. Як тільки я натискаю, ми їдемо вже. Хтось нам там ззаду сигналить. І ось дивіться, у нас є камера 360, передня камера, і у нас була обмежена видимість, а завдяки їй ми все бачимо і підіймаємось. Ну, дуже м'який, я навіть не відчуваю жодної ямочки, кочечки. Все гарно відпрацьовує. І великий плюс, що це не пневмопідвіска, а гідропідвіска, тому що пневмо вона дорожче коштує в обслуговуванні. І не казали ми вам, який саме пробіг у цьому автомобілі, а він у нас складає 226 тисяч. Родний, оригінальний. Нагадаю, що обслуговування на офіційному дилері, тобто автомобіль навіть не виглядає на такий пробіг, він виглядає на пробіг десь приблизно, тисяч 50, ось так.
Отже, друзі, є отакий ось чудовий у продажу автомобіль Lexus LX 570. 2013 рік, 226 кілометрів рідного пробігу. Софія, скажи нам, де ми знаходимося.
Ми знаходимося місто Дніпро, вулиця Княгині Ольги, 19Б, на території автосалону Volvo. Не забувайте, будь ласка, підписатися на наш канал, поставити вподобайку, дзвіночок та залишити зворотній відгук. До зустрічі, бувайте та вітаю вас з найближчими святами. До зустрічі, бувайте!
Пока.